Мова досконалює серце і розум народу. Називає її Олександр Гончар. Мов поганих не існує в світі є лише погані язики Анатолій Бортняк. Мова Росела не разом разім народу. І вам Мова, духовне, багатство народу. Щоб любити, треба знати. А щоб проникнути в таку тонку і невсяжну величину і багатогранну річ, як мова треба її любити. Василь миці. Рідна мова на чужині, ще милішою стає. Павло Гробовський. Брини співає наша мова. Чаривий, тіший і п'яний. Олександр Олець. Мова це серце народу. Гине. Мова гине народ і вазу погір. Ю. Мова. Мова думки. Що багатша думка, то багатша мова. Максим Ревський. Хто нікчем не має, то така ж нього мова. Лека України. Яке прекрасне різне слово вона не світ, а всі світи Володимир Сосюра.